Друзі, усім доброго дня! Ми з вами знаходимося біля будівництва житлового кварталу Садова Алея. І сьогодні я вам покажу планування однієї з найпопулярніших квартир – квартиру з терасою. Ходімо. Загальна площа квартири 59 метрів квадратних. Заходимо у коридор. Тут досить великий та просторий коридор загальною площею 8 метрів квадратних. Ліворуч ми бачимо зручну нішу для монтування шафи для верхнього одягу та взуття. У двохкімнатній квартирі йде два роздільних санвузла. Позаду мене перший санвузол – це є ванна кімната загальною площею 4 метри квадратних. Вона комфортно розташована біля першої спальні. Перша спальня у нас має загальну площу 14 метрів квадратних. Вона є досить просторою та світлою, адже у ній два панорамних вікна. Праворуч мене знаходиться друга спальня. Площа цієї спальні уже 16 метрів квадратних. Вона є великою, може також слугувати вітальнею. І з неї також йде краєвид. Праворуч мене знаходиться другий санвузол, вже площею 2 метри квадратних. Він також комфортно розташований напроти кухні. І заходимо у кухню. Загальна площа кухні у нас 13 метрів квадратних, але у ній вміститься все необхідне. Ліворуч буде встановлений вже котел газовий двохконтурний на опалення, обігрів води. Ми можемо монтувати повністю робочу поверхню кухні, і з неї йде вже вигляд у двір. У дворі незабаром з'являться дитячі, спортивні майданчики, озеленення, і ви зможете спостерігати за своїми дітками. І з цієї чарівної кухні йде вихід на терасу. Ходімо. Загальна площа цієї тераси 9 метрів квадратних, але подивіться, яка вона затишна. Тут будуть відмуровані таких дві стіночки в півтори цегли і є три простори з панорамним краєвидом. Цю простору терасу ви можете облаштувати по-різному, в залежності від вашого смаку. Щоб оглянути цю квартиру, телефонуйте нам, записуйтесь на огляд. До зустрічі!